Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про пташок.
Дітки, послухайте загадку. Ця дзьобата горда пані ходить в сірому жупані, ще й літає поміж хмар, промовляє кар, кар, кар. Так, дітки, це ворона. Послухайте наступну загадку. Цвірінчить маленька пташка, їсть і крихти, і комашок. По двору вона стрибає, в теплий край не відлітає. Так, дітки, молодці, це горобець. Послухайте, будь ласка, наступну загадку. По асфальту чимчикують, щось булькочуть, щось воркують, білі, сизі та рябі, це, звичайно, так, дітки, голуби. А зараз я вам розповім про горобчика. Ось горобець. Горобчик, він маленький, сірий, крильця та хвостик у горобця руденькі. А ось голуб. Він сірий, сизий. Голівка та шия у голуба зеленкуваті, лапки червоні. А це ворона, вона велика. У ворони пір'я переважно чорне. Дзьоб у ворони міцний. Давайте, малята, порівняємо цих пташок. Горобець маленький, а ворона, так, дітки, велика. У голуба дзьоб тоненький, а у ворони товстий. У горобця лапки чорні, а у голуба червоні. У горобчика крильця руденькі, а у ворони чорні. Звісно, дітки, кожна пташка по-своєму гарна, красива. Нам цікаво спостерігати за пташками, як вони їдять, рухаються. Пташки дуже корисні. Вони нищать шкідників, комах, гусінь. Пташки бережуть дерева. Пташки – це наші друзі. Пташок потрібно берегти. Треба їх підгодовувати хлібом та зернятками. А зараз, дітки, пропоную вам пограти. Уважно послухайте пташині голоси та відгадайте, чий це голос.
Молодці! Так, це горобчики. Молодці, дітки, так, це голуби. Молодці, так, це ворона. Ви дуже уважні. Дітки, давайте пригадаємо, з ким ми сьогодні познайомились. Так, це пташки. Чи всі пташки однакові? Ні, різні. А як ми можемо допомагати пташкам? Так, дітки, годувати. Давайте і ми зараз будемо підгодовувати пташок.
Дітки, а зараз я пропоную вам зліпити тарілочку для пташок. Туди насипемо зернятки. Для цього нам потрібен буде пластилін, дощечка, серветки. Перед тим, як працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки, дітки, і уявімо, що ваші ручки – це пташка. Полетіла пташка в теплі краї. Ось так. Молодці, дітки. Так, щоб зліпити тарілочку, я пропоную вам, щоб тарілочка була зеленого кольору, а ви можете вибрати колір на смак. Щоб зліпити тарілочку, ми будемо її ліпити круговими рухами рук. Ми будемо ліпити кулю. В цьому може нам допомогти дощечка. Так, дітки, ми зліпили кулю. Ось таку кулю. Так, а тепер ми її придавимо долоньками, розплестимо, розплестимо. Можна зробити це на дощечці. І потім пальчиками будемо загинати краї. Вигинаємо тарілочку, загинаємо краї тарілочки. Подобається вам, дітки, така тарілочка? Це для пташок. Будемо допомагати пташкам. Ось така тарілочка в мене вийшла. І насипемо в цю тарілочку зерняток.
Пропоную, дітки, вам теж зліпити таку чудову тарілочку.
Любі дітки, давайте допомагати пташкам, підгодовувати їх. Дітки, а що люблять пташки? Так, і пшоно, і крихти хліба, і сало. Молодці моя малеча. Давайте в таку годівничку насипемо їм пшона. Вони обов'язково зараз прилетять і будуть куштувати. Подобається вам, дітки? Я теж вам пропоную разом з батьками допомагати пташкам. На все добре, мої дітки, до побачення!
Молодці! Так, це горобчики. Так, це голубі. Ви дуже уважні. Так, це ворона. Малята, давайте пригадаємо, хто приходив до нас сьогодні у гості? Так, птахи. Чи всі однакові птахи? Ні, вони всі різні. Як ми можемо допомагати пташкам? Так, молодці, годувати. Ви всі дуже уважні малята та великі трудівники. А я з вами прощаюся. До побачення!